Антибіотики – потужна зброя проти інфекцій. Але безконтрольне використання небезпечне. Самолікування робить бактерії непереможними. Щороку у світі через резистентні інфекції гине понад 700 тисяч людей. До 2050 року ця цифра може сягнути 10 мільйонів. Лише лікар визначає, який антибіотик потрібен і як його приймати. Антибіотики – це спільна відповідальність. Дійте зараз, захистіть наше сьогодення, забезпечте наше майбутнє.